В аеропорту Львів приземлився літак Boeing C-17 Globemaster III, який належить Великобританії. Світлину літака в аеропорту оприлюднив на своїй сторінці у Facebook в середу, 26 січня, підприємець Юрій Вилюк. Нативський літак приземлився у Львові, написав Вилюк. За інформацією сайту Думская, британська авіація доставила нову партію зброї для Збройних сил України. Уранці військово-транспортний літак Boeing C-17 Globemaster III вилетів із британської авіабази Брайс Нортон, а о 12:04 приземлився у Львові. За даними ЗМІ, борт доставив протитанкові гранатомети NLAW, обладнання та інше спорядження для нашої армії. Офіційні коментарі з боку українського військово-політичного керівництва поки що відсутні. Нагадаємо, що кілька днів тому літаки Британії вже привозили летальну оборонну зброю для армії України. Все, прилетів черговий борт. Дякую за перегляд.